Всім здорово! Ми на Incrypted, поспілкуємося з людьми, поспілкуємося з проектами, запитаємо в них, що в них, як, як в них, запитаємося, що які в них думки по проекту, по дропчиках, по амбасадорках. Класно проведемо час, поїмо, похаваємо. Пішли. Здорово, я думаю, біль- більшість тут знають, е, хто ти такий. Якщо хтось не знає, це Kirill Evans, YouTube канал на чотириста п'ятдесят тисяч майже, да?
чотириста сорок буде менше, бо хомячки відписуються потихеньку. Фаза ринка якби така, ще є. Хейтерів в мене багато, але я думаю, що на бичому ринку все ок буде. Що як би ти не вірив би в будь-який проект, завжди прийде якийсь великий маніпулятор, типа, і за-, задампить ціну, але я просто вважаю, що всі ці, якщо дивитися на фрактальність ринку, е, я думаю, що корекція, е, не думаю, що біткоін буде в цьому році сорок дві тисячі, навіть не думаю, що він буде тридцять вісім. Думаю, що максимум, що можуть шорт-сквізом робити з оцеї от наклоночки, вигнати ціну десь до тридцяти двох тисяч, а потім ми звалимося до халвінга. Хоч, хотілося б так, як буде, не знаю. Плюс у нас уже, може, ти бачив і підписники бачили, е, Apple і три мастодонта вже переписують хай. Просто переписують хай. Вони тащать ес енд пі вгору. Я думаю, що ще трошечки, якщо Apple закриється низ-, нижче тисячі вісімсот недільною свічкою, ставайте в шорт. Тупо в шорт. Якось так.
Запам'ятали? Записали.
Е, я ніколи не орієнтуюсь на новини, коли приймаю рішення купити космос. Мені до сраки, що, що, що думає СЕК. Якось так. Е, вони сьогодні кажуть одне, завтра, припустимо, е, парламент, е, випускає новий закон, який буде противоречить правилам СЕК, і СЕК скаже, ну ладно, і як Китай уже за чотири роки три рази відказувався від крипти і три рази вертався в криптоіндустрію. Ну, переобуються і ці. Щоб не було б з альтою скидувати, я зараз не хочу. Вважаю, що чим більше людям страшно, це дуже круті цифри.
Коротенько, просто як тобі, як тобі конфа, ти виступав е, на сцені, як тобі там?
Так, я вже в сторіс викладав, Incrypted реально молодці. Вони дуже зробили крутий івент в плані людей на квадратний метр. Бо це в моєму баченні найголовніше, бо коли дуже багато людей, ти не можеш взяти там попити собі на барі, це, ну, не дуже. Дуже крута організація, дуже круті люди, Incrypted молодці. А мені здається, нічого не змінилось з початку року. З'явилися якісь міні-наративчики, типу ей ай токенів, що там ще пампилось, китайський наратив був, трошки зет кей попампилися в початку року, там ікс два, да, ринок дав, а потім просто плавно падали. І зараз ось нас добивають новинами про сек, але я б сказав, що от, якщо ми візьмемо там січень, лютий і зараз, то ринок приблизно однаковий, ніякий. Він не хороший, не поганий, ну, скоріш більше поганий, ніж, да.
Е, Є такі вічні теми в крипті, як типу, трейдинг, інвест, на тому всьому заробляти. Зараз є такі сезонні теми, як ретродропи, хтось заходить в ампи, в амби, хтось лутає CoinList. Е, на твою думку, е, що зараз з таких темок вмирає вже, а що зараз якраз актуалізується, треба це заходити і там і можна лутати бабки в майбутньому найближчому?
Ну, давай зробимо е, так, помітимо, що все, що ти назвав, це, ну, фактично ретроактивності. Ти робиш щось, щоб отримати винагороду пізніше. І це стосується і ноти, амбасадорських програм, і ретродропів, і, можливо, навіть сейлів, бо зараз треба мати пріоритетки, е, і так далі. Е, в цілому все це живе і буде жити, бо це е, зроблено із-за лігалу. Набагато легше роздати якісь токени, ніж провести, провести sale, це стосується саме ретро. І воно буде жити. От колись були популярними амбасадорські програми, коли був там хайп Moonbeam, всі хотіли стати амбасадорами Moonbeam. І зараз цей е, тренд іде на спад, на спад, на спад, і там амбасадори Aleo там вже клеять машини в Aleo, там ще щось роблять, а, і їм вже там, скоріш за все, ну, нічого не дадуть. А, але там зараз активувалися дропи. А, дропи почалися з Юні, да, і всі такі, о, ну Юні роздали, зараз там вони ж роздали, ще там один-два і закінчиться. І нас знову Arbitrum е, роздав дуже багато, Blur роздав дуже багато, ну і далі по списку. Тому, ну, треба все робити потрошки, і на секрету немає ніякого, просто багато працювати.
Багато працювати. Е, про DoubleTop трошки поговоримо. Закрили ком'юніті. Е, може, якась інсайдерська інформація, що так сталося? Ну, типу, вам забагато людей, ви хочете більшу концентрацію іменно олдів таких, да?
Е, поясню, ми побачили, що у нас вже повертається кількість людей на, до, ну, на час, от як був булран.
Угу.
Е, і зараз, ну, росте, росте, росте. І ми такі, блін, прикольно, але коли заходять нові люди, і ти даєш якусь дегенську історію, ну, прям сильно дегенську, де треба розбиратися, наприклад, там B R C двадцять, да, зараз, То дуже важко працювати, коли там за місяць зайшло сто нових людей, там навіть п'ятдесят, десять, там, ну, треба, щоб аудиторія трошки росла. І е, ми от, коли в нас була спочатку, з самого ланчу система, що ми набрали там, відкрили п'ятдесят місць, там, відкрили двадцять місць, відкрили сто місць, то ти розумієш, коли яка прийшла аудиторія, і ти з ось цією аудиторією, що прийшла за той тиждень, або за той там два тижні, або місяць, ти з ними більше працюєш, більше виділяєш часу саппортерів на них, менеджерів і підтягуєш їх рівень. А коли щодня хтось заходить, ти це не можеш нормально трекати. Ось, напевно, просто повернулись на ту систему, яка була раніше.
Будете, тобто, щас, там, з часом запускати знову по п'ятдесят, по двадцять людей, да?
Ну, да, просто будемо робити там на день, на два відкривати склад, і з тими людьми, які зайшли, будемо вже починати працювати. Да?
Це прикольно. Добре, що нам чекати завтра? У вас буде теж своя така більш закрита туса. Що, що там буде, що чекати?
Завтра буде нестандартний формат, я навіть сам не знаю, ми такого формату не проводили. У нас зазвичай більш закриті сходки з там все all-in, all-in, all-inclusive. А, а це буде формат мітапу, дуже прикольна локація.
Мгм.
Ми, ну, заморочились, має бути гарно, але не знаю, що вийде, побачимо.
Буде гарно. Побачимо, побачимо на YouTube каналі doubletop скоро, да?
Буде гарно. Ну, да, сподіваюся, що все.
Сподіваємось. Добре, дуже дякую за розмову. Е, здоров. Е, розкажи перше взагалі, як тобі все, що зараз відбувається, конфа, хавка, напітки, люди.
Вообще все круто, мне нравится. Я первый раз пришел, но тут очень много знакомств можно себе обеспечить. В общем, крутой движ. На самом деле мне нравится.
Прикольно. Е, дивись, е, зараз вже шос-, шостий місяць двадцять третього року, які, може, висновки або що ми поняли про крипту, про ринок за от останніх півроку, які відбувся, якісь події, може?
А, Одно я могу сказать точно, это всегда нужен стейбл. В любой момент рынка. Бычка, медвежка, всегда нужен стейбл. А так, крутишь ретродропы, не трейдишь. Ну, либо трейдишь по минимуму, так чисто полудить. И, в принципе, нервы у тебя будут в порядке.
Ага. Ну от, ти зачепив, типу, ретродропи, є такі постійні напрямки в крипті, це там трейдинг, інвест і так далі, а є зараз всякі темки, ретродропи, амбасадорки, коінлісти луплять. Е, що зараз, можна сказати, вмирає вже, що, ну, типу, можна сказати, що через три роки цього вже не буде, типу. А що таке зараз на восходящому, що якщо зараз це залетіти, то ма-, може бути круто?
А, очень часто я, как вижу, тренды повторяются. Условно, если раньше стреляли амбассадорки, к примеру, и ноды, а, сейчас как бы о них никто не говорит.
Мгм.
Но вполне возможно, что на новом тренде они снова стрельнут. Но конкретно сейчас это актуальная тема ретродропы, то есть крутить э, самые топовые tier один проекты по типу zkSync, э, Layer Zero и там Starknet, я считаю, должен делать каждый уважающий себя криптан. Вот. Ну, а также делать кусы на CoinList, продавать их, поднимать банк.
Ну, это must have.
Тобто по ретродропам зараз Layer Zero, zkSync, Starknet, правильно?
Да, это типа tier один проекты, их по-любому надо делать.
А по амбасадорках якісь, типу, найцікавіші, які зараз там або стрільнуть, або в які варто залітати?
Ну, я знаю, что Алео, э, у них там вот недавно был последний, не последний набор.
Е, Якраз, якраз буде сьомого числа зараз останній набор.
Вот, останний набор, в него, если никто не залетал, я думаю, надо залетать. Как бы все остальные амбассадорки я не особо слежу, вот знаю Алео, топчик.
Угу.
Остальные, ну, не могу сказать.
Е, по CoinList зараз е, пріоритетки, на пріоритетки цілитись чи довбити велику ферму, старатися залітати так?
Приоритетки однозначно.
Пріоритетки, да.
Загоняешь ферму со ста аккаунтов в любые проекты, потом лутаешь сто приоритеток. Ну, приоритетка это, ну, почти стопроцентный варик залететь в проект.
Угу.
Либо продать уже приоритетку там за триста-четыреста долларов.
Ну, по, по Неону дві тисячі коштувало.
Why not? Тем более, ну, там затраты минимальные. Ты купил Discord, залетел, все, это там сколько, две гривны затрата на Discord.
Угу.
Конечно, must have, однозначно стоит.
Е, S E C зараз душить конкретно всіх.
Очень сильно. Очень сильно.
Е, точка для входу чи всім піздець?
Да я думаю, как, ну, точка для входа это неплохая, но ошибкой точно не будет. Я думаю, прикупить чуть-чуть крипты, начинать разбираться однозначно с ней надо. Лучше, нежели тебе скажет сосед, что там биткоин по сто ка, и надо с ним разобраться. Ну, тут, тут, по-моему,
Да-да-да. Тому залітайте зараз, але не коли буде біток по сто ка.